Вітаю усіх. Знов-таки в продовження тої самої теми хочу сказати про те, що дуже багато людей дійсно залишилися в Україні, і це, напевно, ота частина тих справжніх українців, які дійсно вболівають за свій край, які дійсно вболівають за Україну, переживають за майбутнє своїх дітей, які хотіли б, щоб діти жили в Україні вільній, щоб це була дійсно європейська країна. Україна є європейською країною, бо це центр Європи, це якраз саме серце Європи. І Україна має дуже і дуже великі можливості. Україна має дуже, дуже багато ресурсів, дуже багата земля. Є можливість створити бізнес для любої людини. Є можливість ця, і вона залишається. Я більш ніж впевнена, що дуже швидко, дуже, дуже, скажімо так, ця подія вже не за горами. Перемога з нами, перемога буде, і українці будуть незалежними і будуть вільними. А тим, хто незадоволений, кому не подобається, нехай збирають свої речі, чи без речей, чи як там їм зручно, і нехай забираються до Росії, як їм так зручно розмовляти російською, будь ласка. Ви знаєте, що з давніх давен так повелося, що мова говорить про націю. Якщо є мова, значить є і нація. Нема мови, нема нації. Тому Радянський Союз, радянська система, оця, що колись була, вона викорінювала повністю українську мову. Знищено було всю еліту, письменники, художники, музиканти були знищені. Просто вони знищені були в тюрмах, в концтаборах, в цих таборах, в яких закривали та сталінщина, ота ситуація, ота система, яка була створена Сталіном, от вони винищили, вони просто знищували Україну, знищували українців як націю, дійсно. Але нас не вбити, тому що наша мова жива, і наше завдання, я так рахую, наше завдання підтримувати нашу мову, розвивати її. Наша мова дуже багата, наша мова дуже співуча, наша мова приємна, і в нас немає навіть оті лайливі слова, не треба переходити на оті російські мати, якими дійсно, напевно, зручно користуватися оцим людям, які хочуть виразити своє незадоволення, але їм бракує їхніх слів, слів на їхній мові. І вони використовують оці такі паскудні слова, І я просто, мені, це моя думка особиста, що нам, українцям, не потрібно до них вподоблюватися. У нас українських лайливих слів достатньо, цілком достатньо. Колись в мене був такий випадок, коли мій дідусь вийшов на вулицю, а в дідуся був пес. Він звідкись прибився, дідусь його пошкодував, взяв до себе додому. І оцей песик, він крав яйця з курника. Причому він з'їдав одне, може два, але 5-6 він міг роздушити просто лапами. Він залазив туди в курник, і він ж не бачив, що там, скажімо так, то тваринка, вона не розуміє. Він нищив тут ті яйця. Звичайно, дідусь був розсердився, вийшов на вулицю, взяв, зняв картуза і тим картузом розмахував. І, чесно кажучи, щоб я хотіла зараз повторити оті слова, там було щось таке, що я, чесно кажучи, ті самі слова можна було б вживати і в звичайному спілкуванні. Тобто навіть на лайку то й не подібне. Колись швидка допомога проїхала. Колись давно-давно мені видалося бути в Полтавській області. Це ж Україна, це ж Полтава, це ж наша рідна країна. І ми заночували в однієї жіночки, це було село Кобеляки. Не знаю, містечко, можливо, село. Ми привезли туди деякі речі, нас просили привезти, і ми ночували в однієї жіночки. І оце вранці, коли я вийшла на подвір'я, було дуже-дуже раненько, вона винесла води в відрі, а відро, напевно, водичка була трошки затепла, ну, тепліша, ніж вона завжди давала корові пити. І ця корова не хотіла пити ту воду, бо з відра реально йшов пар. Ну, було зимно, звичайно, це було десь листопад, грудень. З відра піднімався пар. І корова, відповідно, боялася пити, думаючи, що це горяча вода. Так ця хазяйка, <laughs> вона зняла хустину. От мені так пригадався ота сама ситуація з моїм дідусем, коли вона зняла хустину з голови і почала нею розмахувати, чисто так само, як той мій дідусь розмахував тим картузом. І вона кричала: «Трясця ж твоєї матері, та чого ж ти не п'єш, та я ж тобі принесла чистої води, та що ти за скотиняка така?» Розумієте, можливо, цілком можливо використовувати наші слова, нашу, скажімо так, не конче вподоблятися, вернуся знову до тієї самої розмови, не потрібно вподоблятися до цих російських матів. Деколи слухаєш українських блогерів і дійсно навіть я не є учасниця тіктоків, того всього, але тепер вже і на Фейсбуку почали перепощувати оці з тіктоку, оті такі всякі різні коротенькі відео. І коли наш українець дійсно подає цікаву інформацію, подає дійсно, можна слухати і є дуже хороші речі, але з-поміж слів виникають оці російські мати, Слухати бридко. Бридко. Я не можу. Я сама вчитель російської мови. Я закінчила факультет російська мова і література. Я вчитель російської мови, але я розмовляю українською. Я поважаю свою мову, я люблю свою мову. Просто на той час, коли я закінчила, коли я пішла вчитися, вірніше, в університет, в інститут, я вибрала цей факультет, тому що він був з додатком англійської мови. А український факультет не мав цього додатку, тому там факультативно вивчалася англійська додатково. І тому я вибрала цей факультет. А ще я вибрала факультет російської мови, бо в мене класний керівник, вона була вчителькою російської мови і літератури, і мені було, це був мій такий, напевно, ідеал вчителя, і, напевно, от тому я і вибрала цей факультет, ось, щоб бути подібною чимось до неї, тому що я хотіла бути вчителем, а для мене вже фактично на той час дійсно російська мова переважала довкола, російська мова переважала у всьому, і нам її насаджували, хочеш ти того, чи ти не хочеш цього. Так що, але я розмовляю українською, мої діти, в мене дві доньки, і в мене обидві доньки розмовляють українською, доньки народжені в Україні, середня донька, вона в мене проживає зараз в Англії, і вона теж розмовляє українською, ми з нею спілкуємося, вона мені дзвонить, і ми спілкуємося з нею по-українськи. І нема жодної проблеми в тому, що навчитися української мови можна. Вона живе тут з 8 років, їй зараз 25, вона не забула свою мову, вона розмовляє своєю мовою. Зі мною вона спілкується по-українськи, тільки по-українськи. Деколи буває таке, що якесь слово вона не може так чітко передати мені, то вона мені говорить по-англійськи, але я розумію, про що йде мова. Одним словом, хто хоче, той вивчить і свою рідну мову, а кому не подобається, то нехай їде до Росії. Там їм, напевно, буде якраз їхнє місце. А за цих людей, які проживають ось тут, які приїхали сюди до нас, я, якщо скажу, що є, можливо, процентів 10 з усіх приїжджих, є дійсно ті люди, які постраждали. Постраждали в Україні, постраждали від тої російської агресії, постраждали, втративши домівки, втративши свій, скажімо, і бізнес, і насиджені місця, і люди мали роботу, люди збудували гарні будинки, і зараз це все розрушене, знищене. Що, сподіваюся, я нікого не образила, бо, чесно кажучи, не хотілося б мені нікого образити.
Ось, я чисто відповідаю на ті запитання, які мене дуже часто питають в коментарях. Питаються мене, як, на мою думку, українці поводяться в Ірландії. Ось вам така відповідь. Все ж таки мене не покидає надія, що все в нас буде добре. У нас все станеться так, як ми задумали. Бачите, зараз події сьогоднішніх днів, оце цього тижня, особливо останні кілька днів, говорять про те, що дійсно все близиться до кінця. Скоро настане мир, і тоді більшість справжніх українців повернеться додому, і Україна буде процвітати. А за мову, як я вже сказала, звичайно, мова повинна бути, бо кожна нація має свою мову. І це правда, коли поляки говорять, у нас тут дуже багато живе, проживає поляків, литовців, і дуже багато говорять про те, що дійсно мова тримає народ. Мова говорить про те, що ти дійсно, якщо ти розмовляєш російською мовою, а разом з тим ти говориш, що ти українець, то це викликає дуже багато запитань у людей, наприклад, ті ж самі ірландці, вони питаються, чому, якщо людина з України, чому вони говорять по-російськи, чому вони не знають своєї мови. Ірландці знають і свою мову, ірландську, і зараз ірландська мова викладається в школах. Ірландська мова підтримується, навіть є регіони, є ті графства у нас в Ірландії, які розмовляють тільки ірландською. Тобто є такі невеличкі селища, такі як хутір, маленькі такі поселення. Це в county Галвей, county Донегал. Там є маленькі такі поселення, які розмовляють тільки ірландською мовою. І це ті з тих часів залишилося ще, коли дуже-дуже давно збереглися оті коріння, збереглися оті такі традиції. Ось. І люди розмовляють ірландською. Зараз нам на зустріч проїхала машина швидкої допомоги. Сподіваюся, що дійсно от то, що я спостерігаю тут, воно мене дуже непокоїть, мені це дуже-дуже не подобається. Я, чесно кажучи, деколи аж плакати хочеться над тим, що дійсно ми не вміємо цінувати. Ми не вміємо цінувати самої, перепрошую, то машина кричить, бо хтось дуже близько проїхався. Ну ось, бачите, не хоче цінувати того, що їм надається, і не вміють цінувати. Мабуть, вони просто не вміють поважати самих себе. Ну, а ми українці, в нас все буде добре. Слава Україні, нашим героям, нашим захисникам, честь і слава. Я Щиро вірю в те, що все налагодиться. Ну все, а на цьому, мабуть, моя така довга розмова закінчується. Всім дуже дякую і всім пока.